Ох, і нічка видалася в Полтаві. Судячи з новин, в інших містах України також було гаряче. Надіюся, що орки понесуть покарання за всі свої злодіяння. А зараз хочу подивитися прогноз України на жовтень, що нас чекає по обстрілам, загальна енергія місяця, економічна сфера, влада. Давайте зараз це все переглянемо. І так, загальна енергія місяця. А, загальна енергія жовтня говорить нам про те, що нас чекають потрясіння, кризи, удари, аварії, якісь кардинальні рішення, які можуть досить сильно е, розкачувати народ. Це можуть бути військові або політичні події. Давайте подивимося, як буде ця енергія програватися в Україні. Знаєте, ця енергія, вона змусить Україну стати перед вибором, да, от, а, її будуть склонять визначитися. І імператор, він тисне, він досягає свого. І який метод він для цього обрав? По трійці жезлів це е, метод, який явно веде не туди. Але подивіться, що ми бачимо тут в небі. Ми бачимо просто рій того, що летить на Україну. І через виснажливі обстріли нас будуть змушувати прийняти рішення ті, які вигідні отому імператору. Але є гарні новини, тому що по дев'ятки пентаклей Україна все одно буде проявляти десь незалежність. Вибір цей стосується людей, а, а саме того, що на людей дуже тиснуть, тому що через постійні обстріли ми не можемо нормально функціонувати.
Про а, людей, да, от, про те, що а, люди не можуть нормально жити, вони не можуть нормально функціонувати, вони там не досипають, і їхня енергія йде кудись не туди.
І а, вибір, який має зробити Україна, він достатньо болючий.
Тому так, жовтень буде
Ну, давайте подивимося, що в жовтні нас очікує у військовій сфері. Що ми тут бачимо? В жовтні ми будемо працювати над якоюсь новою стратегією і зміни своїх планів. Да, от, а, так, це буде відбуватися не швидко, але а, в цьому нам допомагають наші партнери. Ми а, ставимося до цього з якоюсь обережністю, да? А, але а, нам партнери допомагають а, е, ресурсами, да, от, а, е, зброєю. Я думаю, що в жовтні ми будемо е, отримувати а, поставку зброї, яка допоможе нам по шістці мечів повільно рухатися вперед і тримати навалу орків. А я не бачу активностей на фронті з нашої сторони.
пасивні позиції, да, поки спостерігають або відбиваються, тобто наступу не буде.
Скоріше, це така зупинка, затища перед тим, щоб зробити удар.
Але повільно все ж таки, да, ми обороняємося.
Зараз гляну емоційний стан людей в жовтні.
А люди відчувають себе десь, немов замкнутими і обмеженими в певних своїх діях. Стан душевний досить важкий, нерозуміння, куди рухатися далі, коли це все закінчиться, як з цього вийти. Люди в певних обмеженнях. Так, вони намагаються жити, намагаються будувати плани, а приймати ситуацію, приймати те, що в країні йде війна. А, і, знаєте, йде розуміння того, що ніхто тобі не допоможе, а що ти залишаєшся сам на сам зі своєю проблемою. І досить е, просити більше за те, що ми маємо, нам не дадуть, а допомогу ми отримаємо. І люди спостерігають за цим всім, і вони все дуже емоційно сприймають, тому що немає результату від домовленостей, від військових дій. Все тільки, здається, гіршає. Тому, м'яко говорячи, емоційний стан буде людей в Україні досить складний. Тому тримайтеся і дбайте про своє ментальне здоров'я. Давайте тепер глянемо обстріли, що чекає Україну по обстрілам в жовтні. Початок жовтня гарячий, що буде далі? Ви знаєте, що орки змінили план. Вони от тепер справді будуть гатити по тому, що дає нам ресурс. Так, це може бути енергетика, це може бути виснаження України, справді виснаження, да, тому що раніше вони ем, били, але для мене це було щадяще биття. Але зараз, коли в одне підприємство прилітає сорок дронів, то це жесть, ізвініть мене. І от ці удари, вони будуть наноситися хаотично, вони будуть досить ризикованими, несподіваними, є загроза для мирних людей. І ціль їхня буде енергетичні об'єкти. А так, є загроза для людей, для родин, для бізнесу, для підприємств. Їхня ціль – знищити енергетику України і поставити нас просто на коліна. Важкий місяць буде виснажливий, тому тримайтеся. Я не люблю нікого залякувати, але коли карти досить складні, то потрібно говорити правду і вміти це визнавати. Зараз подивимося, як же ж влада наша буде себе почувати в жовтні. А тут карти мені показують про те, що влада буде намагатися рухатися вперед, заспокоювати народ, показувати, що вони все контролюють, але разом з тим в жовтні можуть бути викриті певні корупційні схеми. Дивіться, як тут цікава зв'язка, п'ятірка кубків з королем пентаклей. Да, от, викритий той, хто проводить різні афери з коштами. Ну і знову ж, низ колоди шістка пентаклів. Тема грошей, розподілу ресурсів може вийти на перший план в жовтні. А ну так як ми вже почали розмову за гроші, давайте подивимося, що чекає Україну в економічній сфері в жовтні. Що ми тут бачимо в економічній сфері? Це, знаєте, якийсь застій, а коли а, нічого не відбувається, але <clears throat> влада нам все розказує, розказує, вішає якусь лапшу на вуха, але щоб все воно працювало, потрібно виконувати завдання систематично, все ж таки пробувати реанімувати економіку, наповнювати її бюджетом. В принципі, це така рутинна робота, нічого нового, але низ колоди чотирнадцятий старший аркан, який говорить про покращення ситуації, все ж таки, не дивлячись на складні а, карти. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Давайте останнє питання картам. Порада для українців на жовтень. Дуже красномовно говорять карти і досить надихаючу пораду дають. Не ведіться на маніпуляцію в інформаційній сфері. Притримуйтеся своїх цінностей, своїх традицій, тому що оця криза – пікова точка.